Кавалерочка, подивіться, вже дев'ята ранку, а ми сидимо в полі. Мар'янка туситься. Тут пацики є в, ті, в тіктоці. Наша полянка, акуратна.
Угу.
І п'яний німий.
Братва, ви найкраще просто.
А, а чуєш, брат?
<laughs> І тут наш вогонь. Дивіться, кавалерочка.
Так.
Україна найкраща.
Україна найкраща.
Таких красот немає, як в Україні, правильно?
Базару нема, брат. А в телезі вгадайте, кого я поцілував? І це не Мар'яна.
<laughs> А хто?
А хто? Ну хай вгадують.
Хто? Нехай вгадують?
Конечно.
Пацики, вгадуйте в коментах.
І ви.
Кого тільки що поцілував німий?
А ви вгадаєте, тому що я поцілував таку дівчину, Мар'яна чорнява, а це блондинка.
В натурі?
Конечно. Мене аж став, а на Мар'яну так не стає.
Що що?
Мене став, а на, а на Мар'яну так не стає, як на неї.
Ау.
Оу, yes!
Кавалерочка, подивіться, як Мар'янка тусить. Що ви поняли? Я, я навіть Льоню не замітив, я забув, що Льоня п'яний спить. Дивіться. Льоня вже тапок спить, дивіться. Льоня вже... А ми тусим далі? Яку?
Я її поцілував, але я не сказав кого.
Ти гонишку.
Я сказав, чую, я сказав кіць, але я не змав заговорити до неї.
А що ти сказав?
Я сказав кіць, я пошуткував, але не до тої, що треба.
Ти що є?
Да.
Ти що, поцілував білу?
Та. Брат, не говори їй.
Де, де?
Так.
Є вообще по...
Чорна, а я любив білу.
В натурі?
Та. Все.
Коротше, кавалерочка, ми в полі. Вогонь горить, а ми кайфуємо і, і забираємо ті топчики.
Топчики забирай, бо став брат на біло. Чорна вже не наша.
Дивіться, братва. Льоні. Льоня тупо.
Oh, yeah. Yes, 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 yes.
Льоня ще в пшениці не спав.
Бам-бам.
Він пшеницю молотив, але він ще в пшениці не спав.
Бам-бам. А нам то все.
В натурі?
Ми беремо цей топ один. І ми беремо цю епоху.
<laughs>
І роз... Тік-ток.
А голосніше?
Чор...
Давайте матч реванш.
Чорнява збоку. Біла підсасує. Тихо будь, тихо, не переводь камеру вокруг.
Він накритий, йому нормально.
А.
Мар'янка вже нормально тепла, да? Давай.
А.
Олег, як там пісня та? Олег, Олег.
Але, але.
У неї є Олег.
А Ромко, Ромко.
<laughs>
На-на-на-на-на-на.
А тебе більше Ромко заводить?
Коротше, Льоня, Льоня спить п'яний, Мар'янка в тіктоці, Мар'янка в тіктоці.
У нас є Олег.
Дев'ята ранку, а ми в полі.
Дівчина, дівчина.
А ми в полі просто, і вогонь горить.
Угу.
Просто красота.
Дітки.
Ти прийдеш купатися рано, ледь змокнуть в гаю солов'ї. Я хвилею в озері стану, ласкатиму плечі твої, а сонце зведеться з туману, запахне парнас і ножать. Я сонячним променем стану.
Льоні пі... Братва, Льоня просто... Дивіться, він з пшениці спить.
А ми зафіксуємо.
Тут, коротше, тік-ток йде.
Так, ще чотири розочки, алло, братва, ну ви не, ну, п'ятсот людей на онлайні, ви що, гоните чи що?
Тут де тік-ток, коротше. Ну нам теж, але той.
Дві трояндочки, братва, та не тормозіть.
Але ми ще контролюємо себе.
Чесно, я хотів.
Ну чекай, за ржавому теж.
Ні.
Що ні?
Знаєш, я хотів.
Ну повернись задом. Подивіться. То смерть.
А ти не говори слово смерть, будь ласка.
<laughs> Дай п'ять.
Я тебе прошу. Ні, реально, смерть не говоріть, бо мені.
Добре. Ти найкращий золотий. Брат, що ти хочеш зробити?
Та я хотів обняти Софію.
Обняти?
Та.
То чого ти не обнімаєш?
Та я боюсь Софії, тата.
Що, серйозно?
Та.
Та йди обніми.
Вуйко Ігор, вибачте, це, ну, типу, брата жінка, але я, блін.
Ти що, любиш Софію?
Та трошки.
В натурі?
Але слониха щоб не бачила.
Та слониха не бачить.
А, черняву люблю.
<laughs> Що ти зробив? <laughs> Тобі п'ять слона. <laughs>
Але Софії там жопа.
Що що?
Софії жопа.
В натурі?
Вуйко Ігор не бачите, то я вас прошу.
<laughs> Коротше, ти режеш не
Та ні, то брата, я гоню, якщо... Ай!
<laughs> золотистий.
Ні, ні, я в натурі жартую, я типа просто любив твою жінку і все. Ні, ми не зможемо разом бути, я тебе кохаю, але слониха того не пробачить.
Ти гониш.
Та все, я тобі
Ой, від слонихи.
хочу, там полоска рветься.
<laughs>
Я собі не пробачив.
А чо?
Проміняв слониху на черняву.
<laughs>
Ну добре, брат.
Калерка, коротше, я вам скажу, він коли рижого паяє. Ржавий, давай тебе здамо на той, на мідь.
Кажу. Сюда.
По шістдесят п'ять гривень. <laughs> За кіло, за кілограм скільки?
Сюда. Сюда то мідь. Чуєш, а волосся риже, скільки прийму.
Я думаю, за сотку можемо. <laughs> Ти рижа чепуха.
Я завтра в лікарню маю йти.
В натурі?
Та що ти мені уролог яйця має різати? Ти ржеш зараз? З кастрата ржеш?
Каже, з костра то ржеш.
Кастрат на праве яйце буде.
Ти що будеш з одним яйком?
А мені...
В натурі?
Але попробуйте.
Кавалерка, ви бачили тіпа з одним яйком?
Не бачили.
Це буде німий перший. Чи що тобі тільки не різали?
Фімоз був, брат.
Що?
Євреєм став.
В натурі?
Та де сир був. Вони вже і Назік, тобто ти сам лічно бачив.
Коротше, німий все. Ну, типу, тебе вже розрізали повністю.
Не, не говори. Одне яйце відріжуть праве.
Куди йому шалити, подивіться, братва.
Нехай, нехай вас кров нагло заліє.
Чуєш?
Що?
Тобі завтра від слона. Тобі завтра від слона.
Чуєш?
На ту крупиву сюди.
А! Їм так кропило сюди. Чуєш?
Сюди ту крупиву.
Заблокуй слона, я тебе благаю.
Завтра ж ти цілував Софії. Ти що, кончений? Ти що, кончений? В тебе забор не тримає.
Заблокуй.
Ти що, є...
Заблокуй слониху.
Заблокуй себе.
Сюда ту слониху заб. Блок слониху.
Я тобі відповідаю, старий. Готуй клітку. Я тобі...
Головне не клізму.
Чуєш ти що? Алло? Та ти мені туалет забилась.
Зараз я йду.
Вставай!
Добре, та зараз йду.
Вставай!
Та Назік, та зараз.
Туалет платний, заснув вже на годину.
Яку годину, та дай дві хвилини.
Та вставай, тебе вже тік-ток чекає.
Та блядь, добре, та дві хвилини я йду.
Пацани, який тік-ток, ви подивіться.
Та добре, та Назік, та...
Йому вже квітка.
Добре, та дай дві хвилини.
Та вставай!
Та, та блядь, та що?
Ти завоняв мені всю кімнату.
Дай дві хвилини, я зараз... Та що нюхати має хто?
Та які дві кімнати, ти вже годину сидиш.
Що нюхати хтось має?
Ну та ти всі нюхають в тік-тоці.
Та нюхати на Назік.
Та вставай! Чуєш, ти зразу обісрану сраку будеш сидів там.
Дві... Добре, я там...
Ти або йдеш спати, або в тік-ток. Ти казав, що ти хочеш в тік-ток.
Назік, дай... Та, ну ти не з обісраним тузом.
Бігом встав. Ти йдеш спати?
Ні.
А що ти будеш робив?
Повитираю сраку і буду в тіктоці сидіти.
І що? Вже годину спиш в туалеті. Люди мають чекати?
То що?
Тебе люди мають чекати?
Дай мені папір.
Обтрусив витри і пішов.
Ти що?
Ти вже годину среш.
Все, та тихо будьте, та будь ласка, дайте папір.
Я тобі даю дві хвилини.
Добре, папір.
Якщо ти за дві хвилини не виходиш, ти лягаєш спати.
Окей.
Бо ти сказав, що ти зараз будеш йти в тіктоці, а ти спиш на туалеті.
Базару нема.
Я тобі просто говорю, то, що ти не спав на туалеті. Або ти йдеш на ліжко спати, або сидиш в тіктоці.
Добре, то дайте папір. Добре.
Ти сказав, що ти хочеш в тіктоці сидіти.
Окей.
Хоча ти маєш вибір, ти йдеш спати.
Ні.
Йдеш спати.
Ні.
То бігом повитирав сраку і пішов в тікток.
Добре, дай папір.
Кавалерочка, щоб ви зрозуміли, він тільки що казав, що він буде сидіти в ефірі без фляжки. Коли Мар'яна сказала, ховаємо фляжку, він каже, Мар'яна, не нервуй мене.
Та в натурі не нервно, брат. О, диви.
Ну ти тільки що сам кажеш, ти без, без фляжки будеш сидів.
Дивись, без пляшки то один саме що спати йти.
То типа ти сидиш заради фляжки?
Кончений, ти спиш на унітазі. Ти в курсі, що ти тільки що пив воду з унітазу?
Та бо я... Та якщо я випив, ну не викладай.
Ти тільки що пив воду з унітазу.
Не викладай тут в натурі.
Що не викладай?
Ти знімав?
Конечно, знімав.
Викладай по-братськи. Ну, типа, якщо випив, то в натурі ти.
Ти пив тільки що воду з унітазу і ти хавав своє гамно. Шоколадку.
Ти знімав?
Ну так, конечно, ж знімав.
Не викладай.
Всі вже то бачили, дебіл, воно вже в тіктоці. Що?
Та видаляй в натурі.
Ні.
Тела, ти мені на ото закуску якусь приготуй.
Брат, зараз все буде. Там буде зараз курка, все як має бути. Але філе лосося я тобі, ну, не раджу їсти, бо воно вже спорчене, то для мене. Софія, дай йому щось, будь ласка, таке, щоб пса можна віддати.
А, Мар'яна! Він хоче дати нам хавчик той, щоб сам.
Диви, не нам, не нам, а тобі.
Що їсти не буду, я зараз лягаю спати.
Вона буде їла зараз курку, а ти будеш там зараз щось собі приготує. Кость, тобі кості підігріє.
А чуєш?
Я що собі замість віскі налити?
Тобі зараз кості підігріє Софія, і все до чітко.
Чуєш, та дай курка.
Курка дієтична, що ти пристав?
О, курка це білок.
Добре, а мені що?
Да.
Софія моя
Тобі кості.
Тобі пососати.
кохана.
<laughs> Ой, то страшне з тим німим, коротше. Ото зараз буде пиво, блін. Він же без того ніяк не може. Я думаю, що нього хватить. Дивіться, яка кубаса моцна. Курочка.
Там котлети ще є до нього.
Закрутки. То котлета ще є. Ну, що я кажу, що котам же, але що ти не коцур, що. <laughs> Може.
Чуєш, от бачиш?
Пахне чи ні? Понюхай. Та пахне вірняк.
Ох! Ти що, та ти понюхай.
Що? Підвіски піде.
Ні, брат, як чесно, я.
Котяча котлета.
Якщо чесно,
А от що мені, дивіться, бетаргінчик. Капі-капі бетаргінчику, на завтра оживляєшся, да? Ми оживляємося, да?
одним люблю. Одним люблю, братела, до тебе залітати, тому що завжди твоя мала.
В смислі, в смислі одним. Тебе що, лов, ловкік? В смислі одним.
Брат, та не одним, ну типа так в загальному.
Фільтруй мітлу. Ти що?
Та прийми завжди як гостя.